Прошу, щоб ви <clears throat> розуміли, щоб ви розуміли, з ким ви спілкуєтеся, щоб ви всі представилися. На права господаря почну, що заступник голови, перший заступник голови Самбірської адміністрації Павло Грабський.
Слава Ісусу Христу! Ще раз, е, дозволю, якщо дозволите сидячи, хочу наголосити, що сьогоднішня наша зустріч в рамках Старосамбірської громади є е, якби послідовна і системна, тому що ми на рівні Самбірської районної державної адміністрації, яка діє зараз в статусі військової, після повномасштабного вторгнення вже декілька зустріч провели таких загальних з усіма сім'ями наших героїв, які віддали своє життя за нас, тих, хто перебуває в полоні або зник безвісти. Саме для того ми зібрали тут структурні підрозділи і окремі державні установи для того, щоб ви могли напряму вирішувати швидко питання, які вас турбують. Ключовий меседж сьогоднішньої зустрічі, що ви не самі зі своїми проблемами. Як би це популістично не звучало, але саме для того в районі, в Самбірському районі існує, зараз він називається Офіс підтримки військових і цивільних. Раніше він працював як консультативно-координаційний центр для допомоги і підтримки внутрішньо переміщених осіб. Після повномасштабного вторгнення він почав працювати, цей центр, за ініціативи голови області Максима Козицького. Тоді, коли був шквал внутрішньо переміщених осіб, коли не було де поселяти, не було що їсти і так далі. Зараз ключове, що держава розуміє, що захисники, сім'ї захисників, які залишилися з певними проблемами, мають швидко їх вирішувати в рамках своїх повноважень. Що таке Офіс підтримки військових і цивільних? За час повномасштабної війни ми об'єднали в ньому підтримку дуже багатьох міжнародних фондів і організацій. Це є фінансова допомога, це є юридична допомога, це є гуманітарна допомога, це є консультативна, супроводжуюча допомога і, найголовніше, це є психологічна допомога. У нас є також зі мною присутні пані Марія, це менеджер нашого районного консультативно-координаційного центру, і пані Ольга, це штатний психолог, яка залюбки проконсультує, допоможе. Також у нас ще є в штаті людина-психологиня, яка буде допомагати сім'ям родин загиблих дітей, в яких є дані якісь питання. Щоб довго не затримувати, станом на зараз більше десяти тисяч послуг надав координаційний центр разом з міжнародними фондами і організаціями і внутрішньо переміщеним особам, на яких спочатку орієнтувався, і зараз йде повністю переорієнтація на сім'ї героїв, захисників і їхні родини. Тому е, напрямки діяльності: юридична допомога, фінансова допомога окремих фондів, гуманітарна допомога, зокрема Червоний Хрест долучається, це і продуктові набори, і інші види гуманітарних допомог, юридична консультація, юридичний супровід, е, гуманітарна допомога, я вже говорив, психологічна. Це дуже важливо. Я колись думав, що психологічна допомога взагалі не важлива, на неї не варто звертати увагу, але коли сталася повномасштабна війна, я зрозумів, що дуже багато зараз людей, які потребують, які дійсно хочуть поспілкуватися з професіоналом і отримувати хороші, хорошу таку підтримку моральну. Ми часто зазвичай запрошуємо ще отців. Ну, станом на сьогодні так вийшло, що хтось не зміг. У нас є отці, які так само духовні наставники, які можуть розрадити, допомогти, якщо ви цього захочете. Також ми маємо можливість напряму комунікувати з Міністерством реінтеграції стосовно військовополонених і зниклих безвісти. Ця інформація є закритого типу, її не можна збирати людям, які не мають доступ до державної таємниці, тому що це є кримінальна відповідальність. Але всі ми розуміємо, що на загал є інформація, де ми з соцмереж можемо бачити, що є просто крик душі тої чи іншої родини стосовно зниклого безвісти. Тому, якщо у вас є інформація, ми зібрали попередню комплексну всю, але зазвичай постійно треба оновлювати дані. Якщо у вас є інформація стосовно зниклого безвісти або що він знаходиться в полоні і немає реакції владних структур, будь ласка, до Марії Григорівни. Вона запише всю інформацію і ми передамо в захищеному типі, ми передамо інформацію тим, хто займається обміном. У мене все, дякую.
Я також представлю ще наших присутніх. Є